Та Ірина Баско. Головний суддя Олександр Скок і тіньовий суддя Ігор Коваль. О, давайте підтримуємо учасників, підтримуємо суддів.
Раз, раз. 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 Добрий ранок. Не чутно? Раз, раз. Ні-ні-ні, без. Да. А ну, можна я поговорю 30 секунд? Ну, для того. Добрий ранок. <laughs> Все чутно, все добре, все клас. Окей. Все добре? Клас. Добре? Ми можемо починати? Супер. Тоді давайте розпочнемо. Час. Доброго дня, шановні судді. Перед вами людина, яка хоче продовжувати навчатись та зростати. Незважаючи на те, скільки мені років, скільки б успіхів чи випробувань не було, як довго я перебуваю на посаді чи в компанії, я хочу ставати кращим. Тож останній час я був зосереджений не на пошуку найкращого сорту або теруару. Я скоріше шукав найкращу властивість окремої кави. Сьогодні я маю честь створити каву для вас. Спроєктований бленд з двох гейш, різних, але традиційних обробок. В перший шар я додаю 6 грам на порцію колумбійської гейші з ферми Ла Рів'єра. Класична мита обробка. В цьому базовому шарі я використовую помел 600 мікрон. Таким чином я контролюю швидкість потоку та отримую приємну інтенсивність.
Не дивлячись на меншу частину від загального об'єму, ця кава подарує нам дивовижну гармонію аромату та приємну кислотність, схожу на ягідну. Другий шар 700 мікрон складається з натуральної гейші 11 грам на порцію з ферми Las Nubes, Коста-Ріка. Ця кава має тропічні та квіткові ноти, округлу текстуру та тривалий післясмак. Будучи більшим внеском в нашу чашку сьогодні, ця кава подарує нам дивовижну гармонію аромату та додасть складності смакам та ароматам. Я використовую інструмент для розподілу меленої кави. Це допоможе рівномірно змочити каву та отримати баланс в моїх чашках. Для роботи з такою делікатною кавою я використовую алюмінієвий дріппер Грейкана. Він здатний підтримувати стабільність під час заварювання. Також був розроблений коін, завдяки якому, помістивши його всередину, я отримую більшу площу контакту з водою та меншу глибину кавового шару. Це забезпечує рівномірну екстракцію, що дозволяє зберегти делікатні ноти. Помістивши коін всередину, я використаю фільтр Sibarist Special Graycano з пласким дном. Вони забезпечують швидке протікання, створюючи чисту, але насичену смаком чашку. Врешті-решт, це дає мені ідеальну комбінацію для поєднання кави та підсилення синергії двох гейш, різних, але традиційних обробок. Мій загальний рецепт – 17 грам кави та 275 грам води. Кожні два кола я чергуватиму свої чайники для кращого контролю стабілізації температури. Схема проливань складається з 5 проливань по 55 грамів води кожні 35 секунд. Таким чином, я м'яко та рівномірно збільшую екстракцію, що дозволяє м'яко та рівномірно збільшити смак та аромат моєї кави. Вода, яку я використовую, містить 65 ppm і нагріта до 93 градусів Цельсія. Вона на основі низькомінералізованої води, в яку я додав 3 частини кальція та 2 частини магнія для підсилення фруктово-ягідних нот. В якості буфера я використав 2 частини потасіум для збільшення післясмаку.
Для отримання чистої та структурованої чашки я використовую спіральні рухи, переконавшись, що кавове ложе залишається рівномірно розподіленим. А загальний час заварювання становитиме 3 хвилини. А тепер, шановні судді, чи готові ви до дегустації кави? Давайте напишемо опис. Почнемо ми з аромату, який оцінюється сьогодні безпосередньо з декантерів. Тож я попрошу вас перемішати їх 5 разів, після чого звернути свою увагу на середні ноти абрикосового цвіту, бергамоту і яблучного джему. Перейдемо до смаків. В гарячому смаковому профілі ми відчуваємо середню інтенсивність з нотами полуниці, яблука та шовковиці. В теплому смаковому профілю інтенсивність зберігається з нотами папая, а полуниця перетворюється на лісову суницю. Коли охолоне, інтенсивність також середня. Ми знову відчуваємо полуницю, бергамот і аніс. Тепер післясмак. Ми відчуваємо середню інтенсивність на гарячому та теплому стані з нотами сангрії. Коли охолоне, додаються тривалі ноти тростинної патоки. Кислотність, яку додає мита гейша, є середньо високою, соковитою, винною та освіжаючою. В гарячому стані нагадує мені сангрію.
По мірі охолодження залишається середньо високою, все ще соковитою, але яблуневою та цитрусовою, що походить від натуральної гейші з нотами бергамоту та жовтих фруктів. Одна із улюблених частин – це її солодкість. Ви відчуваєте середню інтенсивність, котра зростає до середньо високої по мірі охолодження та нагадує мені зацукрований виноград, лісову суницю та тростинну патоку. І нарешті тіло, що проявляється як середнє відчуття з гладкою текстурою на гарячому та теплому стані. А коли охолоне, ставатиме округлішим і соковитішим. Будь ласка, оцініть аромат. Можна? Супер, дякую. Вашу? Дякую. Вашу? Дякую. Наостанок, щоб покращити ваше враження, я використовую спеціальну чашку, де товстий обідок підкреслить відчуття смаку, тонкий, яскравість та делікатність, а рожевий колір підкреслить сприйняття солодкості. Щоб отримати повний досвід, дегустуйте прямо з чашок, використовуючи обидві сторони на різних температурах. Я дуже вдячний за цей досвід, за можливість створити та подати цю чашку кави. Мене звуть Андрій, і це мій час.
Давайте вітаємо більше нашого першого учасника. А я бачу, що хтось не хлопає. Я не розумію, ви чого тоді стоїте? Чого? Ну що? <laughs> Ту-ту-ту, пу-пу-пу. <laughs> Sorry.
Поки судді п'ють твою каву зі смаком бобів тонка, да?
Угу. Що-що?
Зі смаком бобів тонка?
Бопітонка?
Бобів.
Бобів?
Бобів. Ні?
Там лісова суниця.
Oh my God.
Є.
Що, як справи? Як воно? Ще другий день фестивалю чемпіонату, ти виступаєш перший.
Супер. Угу. Да, слухай, мені інколи подобається виступати першим, але першим в другий день воно трошечки морально складніше.
А ти таки любиш бути першим.
Да, я завжди люблю перший бути. Мгм.
Зрозуміло. Ну тоді, якщо це ще такий ранок, судді випили каву, зараз у них такий ранковий ритуал <laughs> відбувається.
Слухай, ну я думаю, що вони отримають задоволення зранку з такою кавою.
Розкажи про свій. Я надіюсь. Так.
Бленд з двох гейш. Ну.
Ну, жалко не отримать буде.
Угу.
Поки вони дописують, розкажи швиденько про свій ранковий ритуал перед виступом на чемпіонаті. Що ти робиш? Є якісь спеціальні дії? Слухай.
Саме у мене це прокинувся і просто рандомно промовив.
А, і все, ти там не крутишся три рази, не ставиш чашки в правильному порядку.
Да. Ні, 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 ні. Ні, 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 такого в мене нема.
Просто прогониш. А слухаєш якусь спеціальну музичку для цього?
Да.
Знаєш, як тенісисти, вони йдуть, типу, і слухають завжди, що слухають.
Да, слухай, мені подобається дуже хандпад. Я навіть перший свій виступ робив саме під нього. От. Інколи слухаю, а так?
А так ти просто вже четвертий рік виступаєш.
Да. В голові, все в голові, да.
Четвертий? П'ятий? Десятий?
А, ні, четвертий, четвертий, да.
Ну, ти вже на опиті, скоро буде вже...
Угу.
Скільки раз виступав? От стільки раз виступав скоро.
<laughs> От столько.
Що, судді наші вже роблять останні якісь поміточки? Та відпускаємо їх, бо їх ще багато роботи.
Да. Все, супер.
Та?
Дякую. Дякую. Туди. Дякую. Дякую. Дякую.
Так, ну і поки в тебе забирають мікрофон, ти ж знаєш, подаруночки від нашого партнера «Кафе Бутік» виходять, тобі зараз будуть віддавати, і подаруночки від SCA Ukraine. Будь ласка, оплесками проводжаємо нашого Андрія з подарунками і йдемо дивитися на кава-алкоголь. А поки ми йдемо дивитися, я вам нагадаю, що в нас дуже багато класних партнерів.